Шановні клієнти, вашій увазі представлено Ford Focus в кузові хетчбек з літровим бензиновим двигуном на механічній коробці передач. Комбінований салон. Додатково встановлена система мультимедії на Android, Android Apple CarPlay, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігрів заднього скла. Пробіг даного автомобіля становить 105 400 км. Автомобіль працює чітко, рівно, без помилок. Протитуманні фари, денні ходові вогні. Це офіційна машина з історією обслуговування. На зимовій гумі. Просторий зручний багажник укомплектовано докаткою. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв до нас за адресою Велика Кільцева, 58. Також зможете переглянути в нашому автосалоні ще понад сотню перевірених автомобілів.